День хрещення Київської Русі України та День української державності – два важливих свята, якими наша країна вшановує минуле та відзначає велич державності і християнської спадщини. Як символ пам'яті про тих, хто зробив та продовжує й зараз робити незалежність України можливою, а також про хрещення наших пращурів, яке відкрило новий шлях культурного та державного розвитку, у Тростянецькій громаді відбулось покладання квітів до пам'ятного знаку. Продовженням урочистостей став захід в Палаці дітей та юнацтва, під час якого пролунали українські патріотичні пісні. Користуючись нагодою, секретар Тростянецької міськради Наталія Ковальова привітала тростянчан та всіх українців із цими визначними святами та подякувала захисникам, які щосекунди боронять нашу незалежність.
Цей день об'єднує два величезних свята: День хрещення Київської Русі та вдруге ми святкуємо, не дивлячись ні на що, не дивлячись на ті бойові дії, які відбуваються зараз, прямо зараз, в ці хвилини, на території нашої країни, завдячуючи нашим хлопцям, які були поряд з нами, ще, здається, вчора, а сьогодні вони дають нам можливість святкувати День української державності. Що таке День української державності? Зовсім молоде свято, але воно дає нам кожному зрозуміти і відчути там, в глибині душі, що ми українці, і ми повинні цим гордитися, що ми не якась колонія, ми не землі якісь у складі чогось. Ми Україна, сильна, незалежна, суверенна та неподільна держава, і ми повинні цим пишатися. Сьогодні особливі слова подяки нашим хлопцям, бо всі вони наші. Іноді ми не знаємо, як їх навіть зовуть, але всі вони наші, і низький уклін їм всім за можливість жити, бути українцями, відчувати. Ось сьогодні також особлива подяка волонтерам, які допомагають нашим хлопцям. Від імені голови Тростянецької міської територіальної громади Юрія Анатолійовича Бови, від депутатського корпусу та виконавчого комітету Тростянецької міської ради дозвольте привітати вас з цими святами, побажати вам родинного затишку, миру, злагоди, благополуччя. І нехай у нас у всіх буде все добре, так як ми задумали. І слава Україні!
Покладанням квітів до погруддя Шевченка представники Тростянецького Д Ф Т Г завершили урочисті заходи, присвячені Дню хрещення Київської Русі України та Дню української державності. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.